З ініціативи Центру освітніх інновацій в Івано-Франківську провели регіональний конкурс із керування навчальними дронами «Птахи перемоги». У змаганнях взяли участь 9 команд з Коломиї, Надвірної та Івано-Франківська.
Кожна команда – це є три учасники, один із них капітан. Завдання непрості, тому що вимоги повинні бути в усіх конкурсах. Перш за все, вони повинні просто підняти дрон, посадити, пролетіти певну відстань, чітко прокладені траси, намальовані лінії, вони не можуть виходити за межі. Також буде на швидкість, хто ж найшвидше пролетить. Кожна команда презентує себе, презентує, чому вона бере участь в цьому конкурсі. І, перш за все, головна мета – це дійсно дати поштовх технологіям, інноваціям.
Одним із учасників змагань є 17-річний Стас Починок. На конкурсі «Птахи перемоги» він представляє команду «Fly to Win». Хлопець розповідає, ще змалку любив літати на дронах, тож вирішив не впустити такої можливості та взяти участь.
Взагалі, в мене раніше був в дитинстві дрон, я ним літав, але потім він зламався, і я вже про нього забув, він стоїть десь пилюку збирає. А зараз у мене з'явився цей шанс, я вирішив згадати, як на дронах літати. А декілька тижнів ми ходили, тренувалися на цих дронах літати саме сюди. І у мене вже з'явилося достатньо досвіду, я згадав, як керується, бо, виявляється, на старіших дронах було абсолютно по-інакшому, ніж на сучасніших.
Більшість учасників готувалися до змагань в STEM-школі «Екодронів», яка діє на базі Центру освітніх інновацій, розповідає її керівник Олександр Аронець. Зараз у ній навчаються 15 школярів.
Ми маємо завдання популяризувати і розвивати STEM освіту, тобто, щоб діти вправні були в математиці, в програмуванні, в аеродинаміці, в фізиці. Оце наше завдання. Ми на це якраз і звертаємо максимальну увагу. Школа буде займатися і екологічними дослідженнями середовища, буде займатися також і аерофотозйомкою для того, щоб показати, де небезпечні є ділянки. Буде займатися дослідженням якості повітря, вологи, ґрунту, де важко дістатися. Також, може, ще будемо садити дерева. І є така думка на гірських схилах, де важко добратися.
Конкурс «Птахи перемоги» провели в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».